Переселенці, які проживають у Карлівській громаді, отримали гуманітарну допомогу. триста десять пакунків із продуктовими наборами для них передала американська міжнародна організація «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди говорять, у такий нелегкий час приємно, коли хтось пам'ятає про їх потреби.
Очень хорошо, вы что?
Дуже добре, що роздають гуманітарку, бо ж на одну пенсію не проживеш, а це підтримка як-не-як.
Это поддержка, как-никакая.
Второго
другого березня нашу квартиру розбомбили, житла немає. Тож допомога нам дуже потрібна, а саме продукти і гігієна.
продуктова гігієна.
Пенсія невеличка. Дякую організації «Джем» за надану допомогу. Дуже дякую.
Термін придатності продуктів завжди добрий. Міжнародна організація «Джем», дякую вам за допомогу.
Усі продукти, які отримують люди, якісні і відповідного терміну придатності, говорить лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко.
Консерва двадцять п'ятий рік, борошно двадцять четвертий рік, термін придатності. Потім крупа пшенична.
Угу.
У вас теж пшенична?
То, то вже пшенична, лютий двадцять четвертого.
І в мене теж червень.
Чи червень.
Ми видаємо продуктові набори сімейні від наших донаторів Джема, і за що їм безмежно дякуємо. Уже другий рік співпрацюємо з цією організацією, безпосередньо з керівником Майкл Капоне, який опікується і дійсно вболіває за тих людей, які постраждали від війни. Ми відкриваємо ящички і просимо, щоб люди, які отримують допомогу, відкривали ці ящики. І звертаю увагу всіх, що просрочених, протермінованих продуктів харчування немає.
Окрім продуктових наборів від громадської організації «Наша справа Полтавщина», Карлівська громада отримала і необхідну переселенцям побутову техніку.
Для свого шелтера, який розміщений в нашій громаді, де е, проживають внутрішньо переміщені особи, ми отримали чотири професійні пральні машини гарної якості «Вірпул».
Фонд «Джем» спільно з «Нашою справою Полтавщини» під час видачі гуманітарної допомоги продовжують вивчати потреби В П О у нашій області. Цю гуманітарну підтримку волонтери будуть роздавати переселенцям і по інших громадах регіону.